Вінниці. Диптих. Буду я перед тобою винним все життя, не місяць і не рік, як дозволю, щоб іменням винним безборонно хтось тебе нарік. Ти у вчені не спішила з зали, де цвіла історія держав. Винницею ті тебе назвали, хто мене окраїнцем вважав. Розкажу їм, як попри хорали ще ятрить оскіллячко тупе, як тебе стріляли, пропивали, як морили голодом тебе, як несли невіру безумовну по твоїм пісенному раю, і тебе уже напівбезмовну слово серцем щедро напою. Хто до тебе душу знов прихиле, хто покине крізь чужинський люк вмерти і співати із могили, як співає Настя Присяжнюк. Ти у серці моєму не гостя, хто у мене тебе одбере? Я люблю твоє тихе замостя і закосичене місто старе, п'ятничанські над Бугом заплави, серце б'ється одних веселіш, як Богунії сонце яскраве, на майдані козацької слави ти дитям України стоїш. Понад смутком вербової кемпи лине чайка рожева увись, шістсотлітні історії темпи гнули, м'яли тебе, підкорись. Ти нелегко виходила в люди, ти чекала своєї пори, і подзьобані кулями груди піднімають старезні мури. Не взяли їх ні кулі іржаві, ні державних мужів протеже, не скорилась Москві і Варшаві. Тож чи скоришся втомі уже? Поставай, рішенець недалечко, знов Нечаєві коні іржуть. Будь і будь, України краєчком, непричаленим чайки крилечком, невінчаною гордістю будь.